Усім привіт! Сьогодні у нас буде напій Ментос з яблучком. Як виявилося, всередині нього є желешка. А саме відкриття напою буде трохи згодом на каналі, або вже на каналі, у вигляді шортсу. Далі це смажена яєчня з сальцом, точніше зі шкварочками. Там, правда, було багатенько такий величенький прошарок м'яса, але в більшості це було просто саме сальцо. Так, воно засмажене, смачненьке. І також помідорчики. Мені подобається сало в шкварках. Мені не подобається сало само по собі, наприклад, з кибочкою, якщо воно йде, наприклад, як бутерброд. Замість солі вже за традицією було додано тільки соєвий соус. Сальцо ще з перчиком, зі спеціями. Дає певну таку ноточку пікантності. Усім смачного. Також нагадую, в описі є посилання на баночку Монобанку. Ви можете підтримати канал і подати свою ідею для наступного мукбангу. Чесно кажучи, в мене просто <laughs> є питання стосовно наступних відео, тому що чи це буде більше фастфуду, чи це буде більше здорового, знаєте, яблучка, фрукти, поки ще сезон. Можете також написати в коментарях. Трошечки яйце я пересмажила. На жаль, так. Воно все одно смачненьке.
Це не схоже на цукерку Ментос. Тут є свій смак, який мені не подобається. Із останніх новин. Все буде добре. <laughs> Пам'ятайте це завжди. Яка б не творилася в загальному світі, в країні, в області, в місті, в вашому під'їзді, все буде добре. Мене трохи лякають люди, які спонтанно щось починають робити. І знаєте, одне діло, коли ви йдете, наприклад, і людина така: ой, повертається і йде в іншу сторону, це окейушка. А коли ви так робите на машині, це вже лякає, страшно лякає. Коли ви це робите на машині, заїжджаючи на тротуар, це х2 дивно. Ще й на тротуар біля будинку. Причому там не було сумок в машині, там просто завезла людину, яка була не на костилях. Ну, я все розумію, можливо, людина після наркозу. Там, можливо, операція якась страшенна була. Тобто тут просто, знаєте, ми, як люди цивілізовані, звикли, що коли людина повертає, вона включає поворотник.
Тут же ніякий поворотник. Ні-ні-ні, дякую, що не задавили, тому що прямо переді мною заїжджає машина прямо до під'їзду. Ну, тобто, уявіть, є дорога. І ось таке маленьке відгалудження до під'їзду, ось цей, скажімо так, припід'їздовий відсік, там, де бабусі зазвичай сидять на лавочках і трендять про всіх, хто проходить. Проститутка, наркоман не працює і так далі. І це було лякаюче. І щось я не впевнена, що за це не виписують штрафи, якщо таке побачить ДПС. За желе лайк. За сам смак. О. Причому воно коштувало дуже дорого. Давайте зараз подивимося. У нас є чек. 65 гривень ось така баночка. Я вважаю, для цього смаку занадто. Чи куплю я інші смаки, які є зараз в магазині? Нам треба дізнатися, чи вони такі ж на смак, чи, можливо, в них щось зміниться. Спойлер, скоріш за все, ні. Але треба хоча б спробувати. Краще казати ну що ж, ніж, ну, а могло б.
Перепрошую. Я вже, в принципі, звикла те, що на тротуарах може стояти фура у нас. Може заїхати машина прямо до тротуару біля магазину. В більшості це заїжджають машини, які привозять воду. Там окей.